Я не визначився, чи я буду грати в цю гру ще. Тому в нас не так багато часу, аби з нею познайомитися. Але Astro Colony чимось має бути схожа на Тектоніку, на Satisfactory. Відразу чекатиму запитання по ігроладу. Ого, нічого собі графа. Тут ще й робот є.
Believing that one planet would be enough for us was wrong.
Гадаю, що одна планета для нас буде достатньою?
Our colossal ambitions pushed us to leave our homes. Driven by the need of development and achievements, you unlock technologies.
Інколи нам доведеться покинути свій дім. Покажи свої скіли на виживання.
And remember, the galaxy is yours to conquer.
Ого, там щось пролетіло, ви бачили? Добре, це що, нас всіх висаджують на різних планетах чи як? Слухайте, графіка виглядає дуже потужною. Я б сказав, навіть трошки незламною. Ну, але вйо, давайте подумаємо. Ми що, на астероїді? Ну, це логічно, напевно, з назви гри. А, це просто я не... не... Ну, не зовсім Raft. Сумніваюся, що це Raft. Тут з правої сторони показує, що в астероїді є. Є айсблоки і є ще щось. Copper. Мені потрібен залізо. Залізо є в тебе? А якщо знайду? Знов copper. Я не хочу займатися майнінгом. Дайте мені заліза. Carbon ore. Так вони крешились об платформу. Та я бачив, що вони крешились об платформу, але... Дивіться, там щось є. Летимо туди. Е, почекайте, я зараз повернуся. Він такий миле обличчя має. Так, це що? Болото. Насрано тут. А ні, тут з болота дістається залізна руда. Як ти дивишся на те, щоб заборонити майнінг в Україні? А, майнінг чого? Крипти? Окей, треба oxygen генератор збудувати. Якось воно виглядає не так е, класно, як, як трошки скучно, але нехай. Oxygen. Construct Oxygen Reactor. Ще й та штука пілікає. А от воно почалося, ось воно розпочалося.
От сюди нам треба впихнути. А, а, а як мені сюди запакувати? А ось є. Нам треба електрику. Learn about electricity. Слухай, чат джі пі ті, роботи мали йти попереду людства, аби підготувати їм плацдарм для того, щоб вони могли освоїти астероїди і планети. А тут я сам все роблю. А, летить фігня. Отак тобі. Carbon refactor. Carbon Electricity. Окей. Тепер Asteroid Catch. О, це мені, це мені подобається. Скільки в мене очок науки? вісім. Вода. Це destruction, а це smelt, це виплавка. От. І логістика. Хочу логістику. Супер. Дивіться, у нас вже є електрика, виплавка і логістика. Залишилось тільки збудувати штуки, які ловлять астероїди. Давайте близько-близько один до одного, щоб кабелів багато не водити. Сюди у нас буде вхід, буде вихід. Craft any bar. Я не можу це скрафтити, бо електрики нема. Carbon reactor. Device to provide electricity. Carbon реактори. Добре, carbon реактори будуємо з іншої сторони. Ого, карбону мало. Так, і кабель. Кабель. Оу. Я не можу провести кабель. Ай, карамба. Для кабелю потрібен що? Для кабелю потрібен електричний кабель. М-м, неочікувано. А я можу це крафтити? Я можу крафтити електричний кабель? Можу! Ха! Лузери! А що таке двадцять п'ять? А, це пачками, якими я буду виготовляти це. Зараз у мене буде багато кабелю. Е, дуже дивно, що в космосі нам доводиться використовувати вугілля, а не сонячні панелі. Розкут, я з тобою сто відсотків згідний. Ні, ну це, до речі, трошки кумедно, відверто скажу. Ну, типу, ти космонавт і ти ходиш астероїди. Початок гри можна було якось по-іншому організувати. Як на мене, ну, типу, у мене там кисень закінчується. Треба летіти швиденько збудувати, збудувати, боже ж ти мій, зібрати залізну руду, збудувати кабель і запустити оцей клятий генератор кисню.
Я не відкрив Deconstruction. Супер. Тепер. Ага, тут навіть треба відкривати Deconstruction. Destroy Ship Component. Зараз я Iron Ore наберу. Поставлю, щоб нам насправді з Copper Ore треба було. На цей базовий етап, я розумію, що в майбутньому в мене це все буде автоматизовано, і я буду ловити ці астероїди і просто будувати ланцюжки виробництва. На цей стартовий етап з майнінгом в космосі трошки виморожує мене. Ой, давай, давай, швиденько, швиденько. Каблику нам треба зовсім трошки. На один раз вдихнути, один раз видихнути, і все. Тримаємося до кінця. Коли бустимось, то, то використовується. І коли гальмуємо, не забувай про гальмування. Так, пішла. Карбон. Треба карбон сюди. А, карбон? Пішла електроенергія. Вау, в космосі! Горить! Без кисню! Та пофіг. Нам головне, щоб тут е, була можливість наповнити. Use ice to refill oxygen. Oh, yeah! Oh, yeah! Серйозно! Так багато потрібно! Подивіться, скільки кисню мені потрібно. Це так не працює. Handcraft Copper Wire. Та я вже це робив. Так, по-моєму, мій туторіал чат джі пі ті відстає на декілька кроків. Я вже встиг збудувати першу лінію виробництва кисню. Блін, я щось відстав від новин з тим астероїдом. Та я в космосі, мене не дістану. От от загралися. Знову міг. Це оце smelter гуде, а я думав, що це вже десь в мене вибухи. Е, де... Що, що ти хочеш? Астероїд, що ти хочеш? Це депозит. Я сюди можу покласти сюди? Ні, я не шарю. Як це працює? Catch asteroid. А, це я сам отак ловитиму буду? О, прикольно.
Пів-пів-пів-пів-пів-пів. Зараз пишуть про зліт міга. Ну, але якщо міг, то самі знаєте кінжалом. А що мені з цим робити? От я зловив його. А, Q. Сліпий. Так, ми щось наловили, і це мені треба забрати. Ясно. Е, я так собі гадаю, що тут є вихід. І нам треба збудувати тут ланцюжки е, сортування. Є тут якісь сортування? Logistic є отут. Логістика, це по перший раз. Це є conveyor belt, це є storage, супер. І це є рецепт. Нехай. Logistic block. О, це я хочу. У мене льоду тепер нема. Це що, мені тепер треба брати і ловити астероїд, який е... з льодом? Оце я можу притягнути? Ні. Ой, яка бульбашка велика. Летимо туди? Ну, добре. Дуже-дуже-дуже мала кількість ресурсів з астероїдів. І мені це не подобається. Не подобається. А, а, а де в мене усі будівництва? О, мапа! Дивіться, то я, то чіпси, де я є. А там що? А це оце всюди я можу долетіти. Ясно, я зрозумів. Угу. Давайте потестимо тако. Руками. Carbon ore. І що я хочу зробити? А, а як? А, тут рецепт треба вибрати. Добре. Так. А ввімкнути? Щоб воно працювало. Як, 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 як ввімкнути? Carbon ore. А, я не той рецепт взяв. Тут тільки Iron Ore, Copper Ore і Gold Ore. Все я зрозумів. З карбону тут нічого не зробиш, карбону треба спалювати. Так, ви знаєте, що треба робити. Ловити астероїди. О, перед самим носом. Здоровий. А якщо не ловити, то ти повні кишені будеш мати тих астероїдів. Що хочеш? Craft any bars. Та я вже в процесі. Я можу вибрати, наприклад, там Copper, Gold. А, все можу крафтити. Все, що наловлю, то я і буду крафтити. Добре. А що з болотом робити? Construct Recycling Machine. Recycling Machine. Recycling Machine. Угу. А що, а що, а що воно переробляє? Треба золото. Recycling Machine. Для цього треба золото. Я вам де золото візьму? Storage Container. Зашибись. Я хочу це будувати. Як мені це збудувати?
Шукаємо золото. А золото далеко? Може краще десь злітати по те золото? Ну, серйозно. От там ми ще не були. Правда, киснем треба було запастись. А наскільки це далеко? Не бійся. Я сам боюсь. Ой. Мені здається, що ми вибрали трошки не ту ціль. Воно дуже далеко. Добре, і я передумав. Коротше, тепер ми шукаємо по шматочках золото. О, золото! Я біжу! Я вже тут. Є. Ну, це було правильне рішення, бо ми б не долетіли туди. Ще десь золото є. Треба зеленкуватий відтінок шукати. Знаєш, що ще я помітив? Мені здається, що тут вони спавняться. Тобто ці астероїди треба просто дочекатися, коли заспавниться астероїд золота. Ну це скучно, ну відверто. Це дуже скучно, особливо без бустера. Ти летиш, збираєш якийсь от астероїд з купером. Ну тобі треба, не треба. Тобі треба просто ще зібрати, скільки там золота. А вони близько не підлітають. Ну, ну, по сеттингу це виглядає дуже смішно. Ти е, в костюмі літаєш і киркою добуваєш е, мінерали. Так, я, здається, загубився. Де моя хата? Наді мною.
О, бачите, вони спавняться. Просто треба летіти вперед, і вони будуть спавнитись. Летиш і шукаєш. Золотий. Нема золотого, просто летиш далі. Ось, є золотий. Ха, easy, я хакнув цю гру. Типу, вони... Ти маєш пролетіти певну відстань до того моменту, поки не знайдеш той астероїд з золотом, який тобі потрібен. Головне не зупинятися, тільки вперед. І колись та й заспавниться той, що з золотом. О, ще один з золотом. М. О, я щось не то закинув. Це ж у нас е- спалювач. О, тут у нас виплавлювач. Так, купер, золото. Е, можна пріоритети поміняти? Ах, ні. До речі, тут можна робити Iron Rod. Якщо подати Iron Plate і Carbon Ore. Окей. Цікаво, а є assembler машини тут? З assembler машинах, яких можна робити кабель. Ну, щоб руками не крафтити. Але так. Я думаю, якщо засісти на годинок десять, тут можна непогані ланцюжки виробництва зробити. Але знову ж таки, будівництво від е, третьої особи. Що ми можемо переробити? Угу. Ми оці компоненти, conveyor ramp, можемо переробити на кабель. Тобто оці будівлі, які ми збудували, вони у нас е, в Recyclables, і ми можемо їх переробити назад. Окей, давай так. Якщо я можу це зруйнувати? Ага, Removing Objects. Я ще не можу Removing Objects робити. Е, так, ну з Recycle Construct Drill. Демте Drill законстрактимо. Там була планета льодова. Там була льодова планета. Йдемо drill зробимо. А як законстрактити drill? А, я, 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 я щось не розумію. Це мені drill треба з- з- зробити. Отже, drill все ж таки тут треба будувати. Добре. Тут електрохарчування, так? Тут електрохарчування має бути.
Угу. Зараз ми, ми таке це зроб-, зробимо. Ну, армія — це служба, по-перше. Це, ну, це апріорі, типу. Правда. Е, так, це зробили. Контейнер, шестірочка. От тут на контейнер, от сюди все буде поступати у нас. І я хочу збудувати свій перший ланцюжок. Мій перший ланцюжок. Раз, два, три. Поїхало! Ми добуваємо якусь єрунду. Ура! Е, тепер, тепер треба щось заресайкнути. А нафіга нам це було, то я, правда, не знаю. Ну нехай воно, типу, там розбирається. Я вас прекрасно розумію. Я вас прекрасно розумію. Але я не хотів би піднімати цю тему зараз. Дозвольте. Типу, я прийшов <laughs> на стрім, щоб якось відволіктися від всякої, типу, таких от штук. Я не думаю, це це. Краще про біткоїни. Розкажіть мені про ваш криптопортфель. Скільки відсотків ви тримаєте в, в біткоїнах, скільки, скільки в е, альткоїнах? Добренько, я вже думаю, то пора би вже то з, з тим закінчувати космосом. Я ще закінчу одне завдання з ресайклінгом. Проведу тут електроенергію, та і на сьогодні буде все. Недалеко зайшли, але принаймні розібралися. Туго йшло з управлінням. І, а тут де електрохарчування подавати? Ось тут, боже ж ти мій, як я далеко повернув. Кинеш нас у рейд. Ага. А ти жарти які жартуєш? Дорослі чи не дуже? Так, ресайклінг. Ура! Пише, що я success.
Супер, ну, я думаю, ми хоч принаймні розібралися з механіками, збудували там перший майнер. Давайте подивимося, що він там добуває, окрім е, бруду, сміття. Так, він тільки бруд дістає. Правда, вже от дирку просверлив. Окей, а що мені тепер робити? Перебудовувати його? Ну це дуже, напевно, нудний процес буде. Ну, кожен раз отак брати, перебудовувати і прокладати лінію. Давай я попробую поста побудувати його ось тут, на, на місці, де... Тут я можу його збудувати? Чи мені потрібна якась додаткова платформа? А, це ерунда. Тут я не можу його збудувати. А чому? Стоп, я щойно його зруйнував, забрав. І мені кажуть, що я не можу побудувати його? Тобто ресурси не переносяться, його треба ресайклити. Та ні, це так не працює. Коротше, якщо ви руйнуєте якусь будівлю, то вона не повертає вам ресурси, а вам треба заресайклити, типу, і дістати всі можливі ресурси з неї і тоді будувати наново. Ну, така механіка, особливо, де ти дуже обмежений в ресурсах, мені не дуже подобається. На сьогодні це буде все. Досить непогана трансляція, велика кількість. Ми багато пограли у що. Я вже під кінець трошки просів разом із тим Astro Colony. Але гов до нього, привітайтеся.